О, як на хочуть віднять. Півник хоче у котика відняти вечерю. Киш, я сказав. Угу. Так уже й вам попало. Да, Тіма? Сам голодний, сутки, не, сутки десь не було, в командіровці. Ніхто не знає, де він був. Голодний. Тіма. Вон водичка ззаді. А півень так і жде із-за із-за цього, із-за угла. Їж, їж. Їж, ми тебе. А, Тіма, куда пошов? Куда пошов? Водички? Кс-кс-кс. Ось водичка. Тіма. Іди, іди запий водичкою, іди. Ні. Щось неінтересне ім'я яйце. Мутант розлютувався. Ганяє всіх. Що, іди доїдай. Тіма. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Іди, іди, іди. Чи ти не голодний, чи тебе хто бив? Ми тебе вчора вкрали, ти оце добирався додому сутки. Їж. Я теж чаю поп'ю.